Забудь за iPad! Є Xiaomi Pad. Планшет, котрий витримав тижні використання мною. <laughs> Робота, YouTube, серіальчики, малювання, ігри, трішечки смислового навантаження, трішечки заліпання в TikTok. Все по-чесному. Так вийшло, що у планшеті зазвичай два варіанти використання: споживання контенту та його створення. В основному це малювання, ну або написання конспектів в університеті, теж контент. Тому розмовляти про нього ми будемо саме з упором в ці сценарії. Він дешевше за будь-який iPad, але в той самий час у нього топовий дисплей, непоганий процесор, крутий stylus без затримок. Це що виходить? Топ за свої гроші? Чи не так все класно через 2 місяці, як хотілося би? Наскільки тут реально зручно малювати? І головне, чи купив би я його знову? Комплектаційні, ну да, в принципі. Коробка максимально мінімалістична, настільки, що навіть зображення пристрою немає, тільки назва. Всередині нас чекає сам планшет в тканинному чехольчику. Потім є дві маленькі коробочки. В одній у нас документи, і в іншій, відповідно до ілюстрації, кабель USB-A на USB-C, а також блок живлення на 45 Вт. Ну і звичайно, що треба розпакувати stylus. Тут, до речі, ілюстрація є, але загалом коробка така ж гарна та мінімалістична. В ній додатковий наконечник для stylus, який замінити можна доволі просто. Крутимо на себе. Детально про це написано в документику, який, до речі, доволі з унікальним співвідношенням сторін. Ну і сам Xiaomi Focus Pen. Дизайньоло? Дизайньоло. Спереду ми маємо 11,2 дюймовий екран. Чудовий розмір, щоб просто взяти з собою в рюкзак і забути, бо він важить всього 500 грам. А це прям супер клас, якщо у тебе з інших опцій це носити 2-кілограмовий ноутбук. Вот. Ззаду у нас цільний алюмінієвий корпус зеленого кольору, в моєму випадку. Так, він реально зелений, а ще є чорний та синій варіанти. Просто там він більш схожий на синій. Ой, на синій, більш схожий на просто сірий. Типу, це прям, я не знаю, під яким світлом треба зрозуміти, що він зелений. Камера. І ні, вона тут всього одна. Ось це такий дизайн. Тут ховається мікрофон. Світлодіод для спалаху та напис 13 мегапікселів AI Camera, щоб всі знали. Але детально про це, звичайно, буде далі. Також тут є коннектор для чохлів з клавіатурою. Офіційний аксесуар, до речі. Такі є двох видів. Один має тільки клавіатуру, а другий вже посолідніше, з тачпадом і тримає планшет у висячому положенні. Обидва варіанти виглядають добротно, гарно і кльово. Знизу динаміки та USB-C. І да, він не по центру. Чим це зумовлено, точно невідомо. Але якщо подивитись на розборку планшета, то ми побачимо, що прямо над конектором пластикова проставка, і там же корпус динаміка. Тобто, очевидно, що дизайнери не просто так зробили його не по центру. Але якщо була причина саме в покращенні звуку, то це невелика ціна. До того ж, одягнувши чохол, конектор якраз стає рівно по центру.
Що?
Коротше, якщо враховуючи товщину планшета та товщину чехла, да, то якраз виходить так, що цей коннектор стає посередині.
А, чехла.
Зверху ми бачимо кнопку живлення, ще динаміки і логотип Dolby Vision Atmos. Його можна було помітити і до цього на коробці. Тож нам тут обіцяють супер круту, а ще нереальний там і звук, і відео. Вау! Якщо коротко, це типу крута підтримка HDR і крутий звук. Що потім ми, звичайно, подивимось. На лівій стороні нічого. А на правій стороні кнопки гучності та коннектор для Focus Pen. Воно зручно магнітиться, можна з двох сторін, а якщо ви не попали, то планшет вам про це сповістить. Тут же stylus і якраз і заряджається. Олівець в мене в білому кольорі, але є ще чорний варіант, і він просто... Краще stylus я ще й не бачив. А там він, от реально просто напиши Xiaomi Focus Pen Black. Там ай-яй-яй. На самому stylus є три кнопки. Кожна відповідає за різні речі. В кожній програмі унікальна ситуація, а от в самому програмному забезпеченні теж є свій функціонал. Програмне забезпечення. Програмійні забезпечення. Є три кнопки. На першу багато цікавого, тому почну з останньої, третьої. Натиснувши один раз, у нас з'являється курсор, схожий на олівець, і ми зможемо малювати дистанційно прямо на екрані. Звичайно, що робити це на самому планшеті не те, що потрібно, але якщо вивести цей екран на умовний проектор, це дуже класна річ, щоб малювати поверх презентації, наприклад. А якщо просто затиснути, то з'явиться просто курсор, щоб щось показувати якраз в тій самій презентації. Але це весь функціонал. Тобто було б набагато прикольніше, якщо б можна було цим же курсором керувати планшетом. А так з дистанційного керування у нас тільки спуск затвору в камері. При затисканні другої кнопки можна зробити скріншот. І перша кнопка, якщо її затиснути, то з'явиться повідомлення, щоб натиснути на екран, причому обов'язково саме stylus. Якщо піти за порадою, то у нас відкриється дуже цікава програма для нотаток Mi Canvas. Тут можна записати будь-які свої думки, намалювати щось, причому ще можна дати штучному інтелекту цей малюнок прокачати, зробити конспект, обравши, щоб було видно сітку або лінії, як в зошитах. Можна експортувати у PDF або зображенням, це реально важливо. До речі, абсолютно такий самий схожий функціонал є в додатку «Нотатки». Ще з цікавого, в нотатках можна порахувати свої розрахунки. Пишемо, і він автоматично рахує і дописує відповідь у такому ж стилі. Дуже круто, зручно для навчання, реально респект. Але не нотатками єдиними. Звичайно, що stylus в першу чергу для малювання. І існує просто тонна різних варіантів, який краще, який гірше, тут я не скажу. Засновуючись на оглядах і думках людей в інтернетах, можу сказати, що це на смак і колір. Але в усіх цих додатках stylus демонструє свої 8192 рівні чутливості тиску. Тим самим можна контролювати натискання.
Оцей stylus, він такий ж крутий, як на iPad, чи
Якщо порівнюючи з USB-C і другого покоління, то абсолютно ідентичні, все так само. Але якщо брати вже Apple Pencil Pro, то Apple Pencil Pro там круче, там і він крутиться по відносно осі, куча багато там, типу, Та коротше, він супер класний, але він коштує отак. От весь. Я пам'ятаю, що оцей планшет, він разом зі стилусом дешевше за останній iPad 11.
Ага, без нічого.
Без stylus. Да, просто от. А це самий дешевий, якщо не помиляюсь, самий дешевий зараз планшет Apple. Да. Також підтримується чутливість кута нахилу, але це вже не кожна програма в собі має, залежить від розробника. Для мене, як для людини, яка не малює, найзручнішою програмою стала Sketchbook. Але під час написання цього сценарію я постійно тримав у себе в голові, що тут немає фотошопа. Тобто на iPad він є, тут немає, все. І не так важливо, що він там урізаний, він хоч в якомусь вигляді, але є. Але потім, як дізнався, що існує програма Krita, так щелепа одразу відлетіла кудись туди. Просто подивіться, тут не просто інтерфейс схожий, він навіть може з'їсти PSD формат. Photoshop документ, да. Тобто можна попрацювати на ПК, потім перекинути файл на планшет і працювати далі. Інше питання — це формат PSB. Photoshop Large Document Format. PSB, да. Large. А почему B? Big, типу. Це той самий PSD, тільки для великих файлів, і тут він вже, на жаль, не запускається. Хоча теоретично він наче намагається це зробити. У мене файл не найбільший, всього 2,5 ГБ, але тут він ніяко не захотів запускатись. В той самий час на iPad ситуація була не сильно краща. При цьому в офіційному застосунку Photoshop. Adobe. А тепер давайте поговоримо про саму операційну систему. Тут у нас стоїть HyperOS 2, і він реально літає. В першу чергу завдяки анімаціям, бо вони тут і швидкі, і плавні, і приємні одночасно, але і не без швидкої роботи процесора, звичайно. Також тут є мій улюблений Circle to Search, і разом з ним якраз і Google Gemini, або Gemini, або хто там. В додатку галереї різні варіанти редагування зі штучним інтелектом, прибрати об'єкт, домалювати края, покращити якість, видалити відбиття на склі, ось це реально прикольно, і змінити небо, на яке хочеш. Навряд чи цим хтось буде користуватись кожен день, але саме існування цієї функції і розуміння, що якщо що, то можна щось покращити, це неабиякий плюс, правильно?
Угу.
Також ці версії кратно покращили персоналізацію і не просто додали пару варіантів шрифтів і грайте з цим як хочете, а тут прям можна навалити стилю. Так, це ще не рівень самсунговських налаштувань, але тим не менш зовнішній вигляд тут мені подобається набагато більше. Але на цьому ще не все. Серед всіх оновлень мене здивувала найбільше саме ця функція. Перше, свайпаємо вниз і в панелі швидких налаштувань натискаємо на ось таку кнопочку, називається бездротове розширення екрану. Беремо MacBook і в Control Panel натискаємо на Screen Mirroring, і все. У нас тепер другий екран по повітрю без проводів. Якась магія Apple.
Поза Хогвартсом. Під час користування планшетом це була функція топ-1, я постійно нею користувався, постійно щось виводив на нього. І навіть використовував як третій екран, бо, по-перше, екранів багато не буває. По-друге, екранів багато не буває. На двох екранах Premiere Pro та на третьому у мене браузер, наприклад, або в будь-який момент вивести вікно з музикою, щоб постійно його не згортати. Характеріні. І нарешті, характеристики. Тут багато цікавого і прикольного саме всередині. Почнемо з екрану. Це 2136 на 3200 пікселів. Це співвідношення 3 до 2. Доволі незвичне, але все працює чудово, і рамки на Ютубі не такі великі, а Instagram працює теж нормально, все мені подобається. Матриця тут IPS, і це якісна, сочна, крута матриця, але це IPS. Тобто екран не такий контрастний, як на OLED, і в темноті видно підсвітку. Чесно кажучи, різниця між ними не так сильно помітна, як, наприклад, 60 Гц та 120, а тут стоїть 144, і в комбінації з приємними анімаціями це <gasps> максимально крутий досвід під час використання. IPS він працює як фільтр, тобто пікселі вони чисто от тобі колір змінюють світла, який випромінюється через підсвітку знизу під матрицею. Тобто от є матриця, слой матриці, на якій якраз от як фільтр, і під нею підсвітка. Через що якраз от коли у тебе чорний колір, у тебе тільки підсвітка і все. І ти якраз бачиш цей типу чорний, але він світиться в темноті. OLED, кожен піксель, він сам світиться. Тобто у нього немає оце слойонки, ну як, вона є, тільки не настільки. Тобто прибирається підсвітка і оцей фільтр, він сам горить. Якщо колись бачила, там контраст 1000 до 1, 2, 3 мільйони, там мільярди мільярдів. В OLED можна сказати безкінечність до одного, бо там банально чорний, він реальний чорний, він взагалі не підсвічується.
Ага.
Яскравість. Яскравість екрану тут 800 ніт, і це норм. На сонці вже, звичайно, не вистачає, але загалом норм. А якщо враховувати, що це IPS-матриця, то це доволі немало. Також з плюсів IPS-матриці це відсутність будь-якого шим, тобто він тут фізично відсутній. А в комбінації з плавністю і крутими анімаціями, то це взагалі прямо очам супер кльово. Процесор тут 4-нанометровий Snapdragon 7 Plus Gen 3. У цього планшета є версія Pro, і там стоїть Snapdragon 8S Gen 3, тобто абсолютно флагманський процесор, але в той самий час, користуючись 7 Plus Gen 3, його абсолютно для будь-яких задач вистачає з головою, причому він не сильно гріється під час роботи. Ось тут пропоную перейти до тестів. Тестіні тісто. Зараз ви бачите графік throttling тесту, і, як можна побачити, процесор почуває себе доволі бодро. При тому, що в Geekbench видає більше 1100 балів single-core та приблизно 3400 в multicore. В іграх, звичайно, також без якихось проблем. На високих налаштуваннях грається на 400 FPS без питань.
Та яке оновлення, ти прикалуєш?
Звук.
Звук — це звук. Сильна сторона цього планшету: тут 4 стереодинаміки дають дуже гучний звук, причому якісний, доволі глибокий, як для планшета. В той самий час мені не сподобались баси, уж якось хочеться зайти в еквалайзер та докрутити більше низьких. Дякую, тут є вбудований, тим не менш, для такого корпусу і так непогано.
Патрон! Патрон! Хто не ходить на газон?
Батарея тут на 8850 мАч. Цього може вистачити і на 2 дні роботи, а то і на 3, якщо ви не часто користуєтесь планшетом. Але коли я їм користувався, мені якраз вистачало плюс-мінус на день, бо знову ж таки він у мене постійно був третім екраном. Зарядка тут на 45 Вт, і щоб зарядити від 0 до 100, треба плюс-мінус 1,5 години, а для планшета, яким не часто користуєшся, це взагалі топ. Камери. Міг би я тут довго, різного, класно наговорити, але очевидно, що планшети це ніколи не були про камери, і результати від нього відповідні. Так, цього вистачає для якихось документів, лічильник сфотографувати, можна навіть щось теоретично пофоткати, але я впевнений, що ваш телефон справиться з цією задачею набагато краще. Особливо в нічну зйомку, бо тут з цим ну прям відверто погано. Фронтальна камера же доволі важлива. Особливо на планшетах для дзвінків це обов'язково потрібно щось нормальне, щоб вас випадково не переплутали з картоплею. Загалом це дуже непогано, так як ще треба враховувати, що умовний зум все одно з'їсть якість, а зі світлом камера справляється нормально. Висновкині, ну висновкині. <laughs> Він приємно дивує у всьому, від дизайну до продуктивності. Надійна збірка, дійсно зручний stylus і нормальний час автономної роботи. Так, як компроміси з IPS, для когось відсутність фотошопа та Procreate – це вже велика проблема, для перегляду контенту, нотаток, навчання, роботи з графікою більш ніж достатньо. Знову ж таки, хотілося б мати топовий тандем OLED, глибокий басовий звук, приблизно як це було на iPad Pro, але потім дивишся на це. І що це виходить? Топ за свої гроші. Якщо ж тобі сподобався цей Xiaomi Pad 7, то купити його вигідно ти можеш в нашому магазині SKAYUA. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тицяй вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся та до зустрічі!